Вітаю, друзі, а також усі інші.
Э, спрашивают, как там Волчанск взяли. Нихуя, вот такая вот хуйня. Братишку нашего несем по очереди. Штурмовик, настоящий штурмовик. Работу свою до конца делал. Не откатывался. Не смог выйти. Дай бог. Светлая память ему.
Отак вони взяли Вовчанськ. В нас сьогодні тринадцяте листопада, і це тисяча триста п'ятдесят дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, ми з вами на OBOZ.UA проводимо огляд мапи бойових дій. А, перепрошую одразу за освітлення та за саме ту картинку, яку ви бачите, але зараз Одеса без світла, і тому я змушений в тих умовах, які є, саме записувати це відео. Але говорити ми будемо сьогодні не про Вовчанськ, і говорити будемо не про Покровськ. Будемо говорити не про Лимано-Куп'янську вісь, не про Костянтинівку. Будемо говорити навіть не про Новопавлівський напрямок безпосередньо, а конкретніше він зараз е, називається Південно-Донбаський. А будемо говорити про Гуляйполе. Е, Гуляйполе, яке може найближчим часом стати другим Покровськом. Саме про це і поговоримо. Справа у тому, що російські окупаційні війська мали можливість за останню добу значно розширити зони контролю в районі Рівнопілля. І це, відповідно, все вказує на те, що вони продовжують свій рух в напрямку на Гуляйполе. О, а от і з'явилося світло. Яке чудо. Вони продовжують свій рух на Гуляйполе. І, відповідно, з цього робимо висновки, що а, чи є можливість зупинити російські окупаційні війська а, на даному етапі їх просування. Я сказав би так, а, річка Янчул, яка а, була природньою перешкодою для а, російських а, окупантів, вона вже форсована. Росіяни вийшли на околиці Рівнопілля, Солодкого. Питання часу, коли вони будуть повністю під контролем російських окупантів. Далі накопичення ресурсу, сил та засобів. Після накопичення сил та засобів все дуже просто. Треба подивитися на саму мапу і що вона собою являє.
А це велика кількість якраз лісосмуг, велика кількість полів та лісосмуг. Від Рівнопілля до Гуляйполя фактично немає якихось реальних, серйозних штучних перешкод. Так, є там якісь фортифікації, є там якісь лінії оборони, є там якісь рубежі. Але в найгіршому, в найгіршому для Гуляйполя випадку російські окупанти будуть вже на околицях міста до кінця цього року. Це вердикт. Це те, що ми маємо. А маємо через що? Ну, про а, саме це через що говорили вже неодноразово. А, нагадаю про це наприкінці цього відео. Ще раз, на всяк випадок. Але от якраз до кінця цього року е, біля Гуляйполя на його околицях можуть бути російські окупанти. Це найгірший випадок. Найкращий випадок полягає у тому, що е, російські окупаційні війська е, будуть мати відповідну перешкоду е, якраз для того, щоб вийти на Гуляйполе. А цією перешкодою може стати, ну, достатньо такий а, природній, а, природній елемент, який небагато кому відомий, але який можна відповідним чином використовувати. Цим елементом є целина балка. Якраз вона і може стати тією природньою перешкодою, яка буде представляти собою рубіж, оборонний рубіж а, від російських окупантів а, між Яблунковим та Рівнопіллям. Питання в іншому. А чи дійсно з цієї природньої перешкоди було створено цю лінію оборони, які, яку було б дуже складно прорвати російським окупантам? Бо, якщо чесно, я вже неодноразово розповідав про ситуацію саме на цій ділянці бойових дій, починаючи з Великої Новосілки. І а, постійні глядачі обоз огляду мапи бойових дій, вони вже, я не знаю, вже вивчили до кожного слова, до кожної літери все, що я говорив, що є рельєфно-ландшафтні особливості кожної ділянки локації, де а, можна не просто створювати свої власні штучні перешкоди лінії оборони та рубежі, а можна використовувати ці рельєфно-ландшафтні особливості, щоб підсилювати оборону. На жаль, якраз за межами, за межами е- Вугледара, після того, як російські окупанти захопили Вугледар, жодного разу ми не бачили того, щоб російські окупанти а, зустріли такий серйозний бар'єр, який би їх не просто загальмував на тиждень, на два, а зупинив би. А, такі бар'єри не були створені. Це при тому, що в двадцять третьому році взагалі тут проводились а, контрнаступальні дії, а більша частина тих ділянок е, і локацій, які зараз захоплені російськими окупантами, не були захоплені навіть в двадцять другому. Їх не треба було звільняти. І з цього робимо відповідні висновки. Хто у цьому винний? А, Запорізька область, а, влада Запорізької області, Дніпропетровщина, а, куди також зараз рухаються росіяни, але це буде, мабуть, наступний вже огляд. А, чи хтось інший? Хто винний у тому, що станом на сьогодні не створено тих ліній оборони, які могли б зупинити російських окупантів? А, є надія, що якраз балка, про яку ми говорили з вами, вона стане цією серйозною перешкодою для росіян. З іншого боку, якщо цього не станеться, то до кінця цього року ми з вами побачимо, як Гуляйполе перетвориться саме на таку ж ділянку бойових дій, як і Покровськ. Хоча, на відміну від Покровська, який має а, багато логістичних таких артерій, які також можна розглядати як елементи оборони, а в Гуляйполі є річка Гайчур. А, річка Гайчур якраз і може стати а, цією перешкодою, яка зупинить російських окупантів. Але тут повинні бути відповідні прийняті рішення. Або зараз, допоки ще росіяни не наблизились до Гуляйполя так, щоб встановити для нього серйозну загрозу, добудовувати, доформовувати, особливо по лісосмугам, рокадним дорогам, а не тільки вздовж основної траси з Рівнопілля на Гуляйполе, а відповідні рубежі, лінії оборони і так далі, будь-які інші фортифікації, які будуть зупиняти російських окупантів. Або саму річку Гайчур обрати як основний елемент а, оборони. Це говорить про те, що фактично а, у разі виходу російських окупантів на околицю Гуляйполя з саме східної частини цього міста доведеться силам оборони України відійти. А от якраз а, центральна та західна, південно-західна частина міста а, можуть тримати довготривалу оборону.
А саме до цього Гуляйполю треба готуватися. А це не якесь залякування, це попередження. І це попередження ще й до того, що Гуляйполю треба готуватися до евакуації. Той, хто ще не евакуювався з Гуляйполя, той, хто ще вірив в своє світле майбутнє, ну, на жаль, не виправдали ваші сподівання ті, хто відповідав за будівництво лінії оборони в Запорізькій області. Саме на північно-східному напрямку від вашого міста. На жаль, це факт. А, не вистачає, не вистачає того, що потрібно зараз а, по цим напрямкам. А, Гуляйполе, а, чому потрібно також евакуацію? Тому що якщо російські окупанти вийдуть на це місто, вони будуть використовувати, я більш ніж впевнений, ту ж саму тактику, яку вони використовували в а, Покровську та Куп'янську. А зараз використовують Вовчанську і не тільки. А це інфільтрація, інфільтрація невеликих а, диверсійних груп, а, переодягнутих в цивільне. Тому Гуляйполя, якщо буде відбуватися евакуація, то вона повинна бути тотальною та примусовою. Якщо я побачу в новинах а, репортаж про те, що Гуляйполе, яке обстрілюють кабами і росіяни рвуться до його центру, але там продовжують жити місцеві, які вірять там в незрозуміло що, ну я можу сказати так, ну взагалі жодної сльози, жодного співчуття. Вже не їлися цим. Вже так багато евакуаційних груп загинуло через цих місцевих, яких треба вивозити, коли вже фактично місто в вогні, все зруйновано, і воно одупляється, це дебільне створіння, що треба виїжджати, бо нема газу, нема води, нема світла, нічого нема. Треба виїжджати, нема чого тут робити. А евакуаційна група приїжджала позаминулого тижня, минулого тижня, цього тижня, наступного тижня, під еф пі ві-дронами, під обстрілами люди, водій в екіпажі, представники саме евакуаційної групи. Тобто ось ця істота, яка залишається в місті, не евакуюється, вибачте за цей вираз, але саме через вас, знаєте, скільки людей загинуло, які відчайдушно намагалися допомогти. Виїжджали кожного разу і намагалися допомогти. Цього не ставалося. І це теж саме буде відбуватися найближчим часом саме в районі Гуляйполя. Давайте трошки вже нарешті якось, я не знаю, відноситись більш критич, з критичним мисленням до своїх громадянських, врешті-решт, зобов'язань. Коли до вас приїжджають люди і а, пропонують вам виїжджати, вони це роблять не просто тому, що їм так хочеться, не просто тому, що це їх робота, вони ризикують при цьому своїм життям.
Чим ризикуєте ви, коли до вас їдуть ці люди? Ну, тільки тим, що до вас прилетить снаряд, вас там розхерячить і, в принципі, все. Але там в автомобілі більш ніж одна людина. Ви готові відповідати за життя тих, хто до вас не доїхав? А багато хто з цих ждунів, фактично, дехто з них ждуни, дехто просто з досить низьким рівнем інтелекту, вони винні в загибелі багатьох евакуаційних груп, які їхали, намагалися евакуювати кожного тижня постійно, вмовляли, просили. А їх родини залишились, діти залишились без батьків. А у когось там качки, а у когось там курочки. Ну, давайте. А, оспорюйте це. Така ж сама ситуація, до речі, і в Покровську. Саме і в Куп'янську. Саме через наявність в таких е, ризикованих містах цивільного населення призводить до того, що фактично російські окупанти мають можливість інфільтрувати під виглядом цивільних свої диверсійні групи. Тому я думаю, що, по-перше, в Гуляйполі повинно буде проведено тотальну, досить таку примусову евакуацію найближчим часом. Ну, тому що давайте просто подивимось. Там від лінії боєзіткнення яка відстань зараз до Гуляйполя? сім кілометрів. А як думаєте, до Нового року російські окупанти будуть біля Гуляйполя на околицях? Бо, ну, там, звісно ж, а, якийсь а, геній а, стратегічної думки, а, лівої ноги, а, хромої руки, а він може розповісти про те, що росіян зупинено на Запорізькому напрямку. І в Запоріжжі вони взагалі не рухаються, їх зупинили. Ні, їх не зупинили, вони будуть рухатися далі. Кожного дня. І ми це вже це бачимо. Треба говорити правду. Потім, після того, як будуть лунати такі заяви, головнокомандувачу доводиться якось спростовувати цю інформацію, говорити речі кардинально іншого характеру, що довелось відійти на більш вигідні позиції. Але проблема у тому і полягає, що у росіян настільки зараз сконцентровано сил та засобів, які накопичувались не просто тижнями та місяцями, а протягом року саме на цьому напрямку, а що, в принципі, в тих умовах, які в нас є в наявності, їх якось зупинити, а, який би не був стратегічний геній людини, яка просто видає бажане за реальне, а реальне бажаному взагалі не відповідає, ну якось він не зможе врятувати цю ситуацію. А, тому Гуляйполю доведеться евакуюватися. А евакуація а, буде мати обмежений час. На жаль, на жаль, новий рік багато мешканців Гуляйполя, які ще там залишалися досі, хоча я взагалі собі не уявляю, як в цьому місті можна залишатися, але там досі є цивільні, це відомо. А всі, що залишились, ну, чесно, треба залишати це місто і давайте без якихось там пояснень, чому ви не можете це зробити. А далі це виключно вже питання а, природньої перешкоди, якою є річка Ганчул. А, бо а, інше якесь питання, ну, не знаю, як може бути вирішено. Тобто контроль по річці Ганчул, а, знищення усіх можливостей мостів а, та інших можливостей, щоб перетинати цю річку та форсувати її а, більш-менш швидко та безпечно, а, це знищення мостів. Тобто лівий та правий берег повинні бути тотально е, між собою роз'єднані. І повний вогневий контроль. Еф пі ві-дрони, артилерія, батальйонна артилерія, е, інші засоби ураження. А саме це і буде е, очікувати це місто найближчим часом. Це та правда, яку ми заслуговуємо. А, так буде чи не так, я хочу помилятися в цьому. Я хочу, щоб це було не так. Але, на жаль, це відео присвячено саме Гуляйполю, яке поступово перетворюється на черговий бастіон. Вже може бути це найближчим часом. Маю надію, що коли ти попереджений, ти до загрози готовий. Маю на це надію. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую усім, хто його лайкнув, підтримав, прокоментував, репостнув і так далі. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, а також доносити їх до тих, хто думає, що його тушоночка та качечка, вона важливіша за життя людей, які приїжджають та вмовляють цих людей виїжджати за межі ризикованих зон. Думайте, що у цих людей також є родини та діти, які чекають своїх батьків вдома. А не весь світ крутиться виключно навколо вас. Також нагадую, що у Oboz точка U A ви можете стати спонсором. Це дозволяє каналу робити більш цікавих та унікальних відео для вас. Цей контент, відповідно, спонсори отримують першим. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось, як завжди, завтра на oboz точка U A зранку.
Не дивлячись на те, буде світло, не буде світла, все одно ворогів ми переможемо. Навіть на, навіть в настільки найскрутніший час, як зараз, і ми в це віримо. До зустрічі завтра. Слава Україні! Слава нації!